Важкий і навіть жахливий тиждень. Так зване перемир'я закінчилося. Російські військові підконтрольні їм сепаратисти перейшли у наступ по всій лінії фронту. Донецький аеропорт зруйновано, в Україні теракти, знову гинуть мирні люди. Іноді здається, що все стає тільки гірше і нема на що ще сподівати. Але як тільки ми повіримо у це, ми програємо. І, наприклад, наша програма тоді буде виглядати отак. Але вона так не виглядає. Бо ми віримо у перемогу і переконані, що зараз кожен має просто робити свою роботу. Тому слава Україні і вйо до новин. Почнемо з того, щось відбуває у стані нашого ворога. У Росії путіну показали бойового робота. На вооруження російської армії вскорі може поступити бойовий робот-аватар, який вміє стріляти, і квадроциклами, першу медичну допомогу. Навіщо розробку в дійстві сьогодні показали Владимиру Путіну. Вау, робот вміє їздити на квадроциклі. Це дійсно небезпечно, що впаде. І вся розробка коту під хвіст. А де відео там, де він стріляє і рятує поранених? Немає? Давайте тоді покажемо ще раз, як він їздить на квадроциклі. Як він взагалі працює? Чоловік, управляючий аватаром, знаходиться далеко від нього і командує роботом дистанційно. Ви бачили, що робив той мужик, який керує роботом? Вони вчать робота тримати стакан. Ну, тепер мені справді страшно. Робот, який вміє пити і їздити на квадроциклі. Але це ж російський робот, які квадроцикли. Російський робот має їздити на печі. А назва у нього яка? Аватар. Просто ідеальна для російського робота. А зараз я вам хочу для порівняння показати розробку українських студентів з Харкова. Це робот Дживко. А теперка порівняйте робота, якого пафосно показали Путіну і який є надією російського військово-промислового комплексу, і робота, якого створили харківські студенти. Ну так, у нашого немає білого шолома. Отже, Путіну з помпов показали робота, який не їздити на квадроциклі, який практично не відрізняє від розробки харківських студентів. От тільки харківські студенти свого робота зробили у вільний від навчання час і майже безкоштовно. А корпорація Ростегека створила російського робота. Подає його як термінатора і майбутнє російської армії. От такої кіберкбудущо російської армії. Вони вивалили купу своїх нафтогазових грошей і зробили оце. Ой, ти робот робот. Металеві щічки. Це який же вони бюджет розпиляли, щоб зробити чого потьомкінського робота, що називаючи все заради понтів». Я здає, зрозумів. Дві головні духовні скрепи Росії пиляти бюджет і понтуватися. І, здається, я знаю, як зупинити Путіна. Це буде мій мирний план. Чуєш, а можеш якусь пафосну музику включити? Я знаю, як зупинити Путіна. І, можливо, колись це назвуть мирний план Щура. Хоча ні, краще план Майкла. Що рано дуже звучить. Отже, мій мирний план полягає ось у чому. Скільки їм коштувала Олімпіада? 50 мільярдів доларів. А розпиляли, скільки? Це найдорожча зимова олімпіада в історії. Чим більше ціна заходу, тим більше вони крадуть. Дайте їм право провести ще одну олімпіаду. Причому літню, Причому взимку! І бажано у вуркуті. Я також закликаю всіх, хто виступає за скасування чемпіонату світу з футболу у Росії, почати його підтримувати. Це ще мінус пару десятків мільярдів доларів з їхнього бюджету. І так само давайте у них ще раз проведемо Євробачення. Минулого разу вони його зробили найдорожчим в історії. Цього разу вони захочуть його перевершити. І хто би від Росії не співав, Дилан, Кобзон чи Белоїв, ми всі будемо голосувати за Росію, щоб він переміг, і тоді наступного року Євробачення знову проведуть у Росії. І, панове з Голівуду, дайте леві Оскар. Тоді у Бондарчука з'явить аргумент, щоб вибити у російського бюджета ще пару мільярдів на ідеологічно правильний епічний блокбастер. Зоряний авата-термінатор. А Михалков витратить купу грошей на семілогію Вова і філософський сортир, Вова і Принц на півкровка, Вова і Дари Стерхів, Вова і В'язень Магадану, Вова і Орден Леніна, Вова і Курс Рубля. Таким чином, ми зможемо розв'язати не гонку озброєнь, а гонку понтів. А понти дорого коштують. І паралельно з цим треба заслати у Росію агентів-корупціонерів, які будуть допомагати розкрадати російський бюджет зсередини. Ну, хоча б так як це зробили українські СБУ. Вони заслали у росічку військово-промислову корпорацію Ростех колишнього міністра внутрішніх справ України Захарченка. І після цього ця корпорація презентує робота Аватара. Ну, що це як не успішна спецоперація агента під прикриттям. І тепер пан Захарченко допомагає тринькати російські гроші. Я отримав відсутствуючий паспорт гражданина Російської Федерації. Так, да, дійсно мені продовжували роботу, і э, я зараз трудоуструє. Э, Компанії, державної компанії, Ростехнології, старшим консультантом. І коли всі пункти мирного плану щура Майкла будуть виконані, можна бути впевненим, що у Путіна вже не буде грошей ні на армію, ні на зброю, ні на саму Росію. І до речі, про українських законспірованих агентів. Ви звернули увагу на бороду Захарченка? Служба безпеки України підготувала і заслала у Росію цілу низку замаскованих бородов агентів-ростринькувачів. Їхнє завдання робити те, що вони вміють найкраще тринькати бюджет. Тепер ручічки. Ось ще один приклад агента розтринькувача СБУ. Пан Клименко, екс-голова Міністерства доходів. Всі агенти відростили бороди, щоб відповідати російським духовним скрепам. Брітье і кастрація це фактично одне і те ж. Наприклад, на Русі всіх брита бриталійцях, брітарожих, бритоморних, їх вважали голубими, насправді, гомосексуалістами. Потому що чоловік ну, без бороди це все одно, що без штанів вийшов. Цю спецоперацію СБУ назвала ламберсексуал. Все йшло добре, аж поки не стало ще не виправне, українське видання. Оприлюднило фото усіх ламбер-законспірованих агентів, яких заслано до Росії. На своєму сайті воно показало ламбер сексуальну зовнішність Азарова, пшонки обидвох молодших Януковичів, арбузова і також особливо законспірованого ламбер-сексуального агента пані Богатирьов. Також постраждала пані Олена Бондаренко. Її СБУ ще не встигло заслати у Росію для розтринькування бюджету, але ми знаємо, що такі плани були. І тепер зовнішність всіх цих ламберсексуальних агентів розкрито. Операція, яку стільки часу планувала СБУ, фактично під загрозою зриву. І все це через видання, яке опублікувало їхні знимки. Ми зараз ще звертаємо до Міністерства правди. Розберіться з тим сайтом! Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров виступив із заявою про зовнішню політику Росії. Давайте її послухаємо. Росія ніколи не піде по путі самоізоляції, подозрітельності, поиска ворогів. Що? Росія не йде шляхом самоізоляції, підозрілості і пошуку ворогів. А чим тоді вона ще займає останній рік? Страшно навіть уявити, як тоді Лавров уявляє собі справжню самоізоляцію. Підозрілість. І пошуку ворогів. Щоб підтвердити або спростувати слова пана Лаврова, ми вирішили прийти до посольства Росії у Києві. Отже, що ми тут бачимо? Паркан, ще один паркан, колючий дріт і вікна за захисними металевими екранами. Тобто бачимо, що ніякої самоізоляції, підозрілості і пошуку ворогів. Реформа МВС. У Києві почали експеримент. Будь-хто може заповнити анкету на те, щоб почати працювати у новій поліції. Більше не буде на да її. Буде одна патрульна служба. Але є одне запитання, яке чомусь ніхто не підіймає. Куди МВС діне всі старі палички даїшників? Про це а також про реформу поліції, ми спитаємо у радника міністра МВС, депутата Верховної Ради Антона Геращенка. Отже, пане Антоне, ключове питання. Про які всі говорять, що стосується МВС реформа і тепер у нас буде поліція. Палички смугасті будуть далі в них. Ну, палички будуть потрібні, тому що предмет для остановки водія потрібен. Але Частота вона не має бути такою, коли становлювати по принципу а не провірить ли, не випивший ли чоловіка, э, не зіграти на нервах у человека і так далі. Вот вот Я просто думав, що від того, ще відмовлять, бо то говорили про те, що вже більше не будуть. Працівники дают ну їх не буде, але вони більше не будуть стояти, вони будуть патрулювати на машинах. Я ну, думаю, що паличок Нет, для ну, чого їм палички, якщо в них є сирени? Ну в принципі, в Америці паличок немає, дійсно. там використовують сирени для того, щоб остановить і так далі. Може бути, дійсно, цікавий ход а вообще отказаться від от паличок? Ну, класна ідея. Я, я тільки що, що вам підказав мене... ідею для реформи МВС. Ну я вам скажу, чому бы и дійсно, без паличок. Щоб, знаете, так как вот к бікон, да. То есть отказаться от предмета, который символ? став символом, который став поводом Масса анекдотів, да, от торговцы полосатими паличками. Інтересная ідея. Добре, тоді наступне питання: якщо ви чу ідею таке будете впроваджувати, що ви будете робити з тими паличками, які зараз є? Ну, я думаю, що їх можна продавати на раритетных аукціонах. Например, эта палочка послужила для коррупции такой-то, это для такой-то, или еще для чего-нибудь. В конце концов, можно вставлять их в какое-то место коррупционерам. Ви це можете говорити без наслідків адміністративних чи кримінальних чи якихось… Ну, а ви знаєте, яке місце я предположив? Ні. Ну, так і я. Так, а в будь якому місці корупціонер, якщо паличку не засунь, йому буде боляче, це може бути порушення його прав. Ні, може бути приємно. А, це правда. Реформа. На якому зараз то є етапі? Я по телевізору вже кажу, що є анкети, заповнені, 30% жінок заповнили анкети. Що далі буде? Ну, в первую очередь хочу сказать, что как только объявили о том, что зарплата будет в новой обновленной милиции в 6-8 тысяч гривен, то количество анкет, естественно, возросло. Ваша проблема была в чем? Зарплата была маленькая, и лучшие люди нашей страны, они не хотели идти работать в милицию. А опыт мировой показывает, если ты хочешь, чтобы милиция работала хорошо, да и любой правоохранительный орган, там должен быть достойный уровень заработных плат. И тогда лучшие, хорошие люди, грамотные, опытные идут туда. Поэтому первый этап начался с того, что будет создана патрульная служба. Мы должны прийти к тому, чтобы через год-два У нас не было торговцев полосатых палочков ну, на дорогах. А людей останавливают только тогда, когда они нарушили правила дорожного движения, и тогда, когда идет е, антитеррористическая операция, есть подозрение на то, что человек что-то перевозит. А так людей не должны останавливать. Даже вот я был недавно в Америке, там человек пьяный, может ехать за рулем. Его никто не остановит, если он не нарушил правила. И это правильно. А коли уже на вуличу выйдут першие, чьи патрульни полицейские. Конкретно по городу Киев это планируется сделать к концу мая месяца. Потому что сейчас будет большая работа. Сначала собираются. Анкеты. Я чувствую, их будут десятки тысяч желающих, будет проведен отбор по современным методикам, в которых будут принимать участие американские специалисты, используя специальные программные средства, которые используются при наборе в американскую полицию. Будут выбраны те люди, с которых наиболее стойкий характер, кто пройдет на физические тренировки, кто будет безукоризненным и честным на своем посту. Понятно, что тоже окажется, что пройдут и проходимцы, но их должно быть минимум. В то время как сейчас, к сожалению, кумовство до сих пор правит в этой стране. Кумовства быть не должно вообще никакого. Как відбуватымчий процес з Звільнення тих, хто є зараз. Дуже просто. Роботники міліції – це державні служби, які ввільняються за приказом міністра, але це И, например, летом, когда некоторые гаишники или другие работники отказывались ехать на антитеррористическую операцию, без сомнения, без сожаления, таких людей избавлялись. Например, вот недавно, опять-таки, министр уволил 102 гаишников, так сказать, которые фальсифицировали протоколы по поездке в Томайдан Они это делали под нажимом своего руководства. Начальники находятся под следствием. Но те, кто подделал документы, они морально не могут работать в обновленные патрульно постовые службы. Кількість, ви думаєте, що буде звільнено теперішніх працівників міліції та да її разом? Планується вивести міліцію на європейський рівень. Це десь 120-125 тисяч. Буде працювати? Так, да, буде працювати. Я думаю, десь через три роки. На сьогоднішній день прийнято рішення 172 тисяч працівників міліції зократити до 152 тисяч. За рахунок відказу від от різного роду адміністративно-хозяйствових служб, відказу від от тих людей, які займають місця, але неефективно працюють. І за рахунок от цього скорочення краще підвищить заробітну плату в тому числі ви э, звільните 20 000 за цей рік та ви плануєте фактично у вас вийде 20 000 людей які не МВС то є армія, яка може зробити щось погане. Тобто э, не варто на цьому акцентирувати увагу. Всі ті, хто хотів втратити, вони вже втратили. І воюють проти України з міліціонерами. Тому, що стосується їх відділів, не треба обговорювати. Кожен з тих, хто піде, багато з них достатньо забезпечені люди, тому вони мають з чим зайнятися. Не варто э, драматизувати цю ситуацію. Тобто не варто того собі бояти, на вашу думку? Звичайно, ні. Вони не будуть нести. Просто я чому того ще бою? Тому Бо, Бо, що є пан, Путін, задача... який, є пан Путін, який, як тільки бачить десь в Україні трошки незадоволених людей, він зразу до них прибігає і каже: ваші права порушують, я буду вас захищати. У мене є іскандери, медведів і скрепи. У нас нет другого выхода, кроме как идти по европейскому пути. Мы не можем содержать чрезмерный штат бюрократии, когда один сидит на голове другого, а народ не чувствует этого эффективности. При этом те госслужащие получают маленькую зарплату, говорят, что коррупция у нас, потому что зарплата маленькая. Значит, надо создать зарплату достаточно высокую, а количество госслужащих должно соответствовать европейским образцам. Все, другого пути нет. Да, да, да я тут я вами поэтому, поэтому ваша логика неверна. Мы не можем не можем обращать внимание, в данном случае, на Путина, содержать людей. Хотя, хочу вам сказать, что именно то, что не увольняли сразу же многие люди из милиции весной, это было обусловлено именно тем, что тогда это было опасно, потому что вообще была развалена система государственного управления. На сегодняшний день уже такой опасности в областях Украины, за исключением там зона операции не существует. Угу. Хочу сказать следующее: много было органов милиции, которые дублировали друг друга или были, например, такие подразделения, как ветеринарная милиция. Ветеринарная это... милиция, которая вычисляет качество собаки, что як? Нет, это типа, которая должна была контролировать качество продуктов, и так далее, и так далее. Но для этого не нужно иметь правоохранительные органы. Есть Министерство сельского хозяйства, у них есть инспекции. Грубо говоря, существовала на бумаге. Тем не менее, это там, не знаю, там 400 или 500 человек, которые получали зарплату. Я бы, наоборот, был лучше Больше следователей, більше, більше работников патрульно-постової служби, з якого ужасний комплект. Ну що ніхто не хотів участковым или патрульно постовым милиционером на 2000 тисячі гривень. Хто би не хотів сказати, але матеріальна сторона вопроса, она грає роль. Це важно. Чи я правильно розумію, що ця реформа міліції це не тільки реформа, ну, очевидно, того, що будуть е, кращі гроші у міліціонерів? Що саме зміни у поведінці милиціонера? Він буде соблюдати інструкції. Робота любого госорсного служющого в Європі, в Америці, вона успішна по тому, що у нього є чіткі інструкції, і він знає відповідь на любой вопрос. У нас же этому практически не уделяли знимание. Я знаю, що багато наші милиціонери, гася дубинками людей до сих пор, вони не знали о тому, що, наприклад, не можна применять гумову дубинку і бити яко по голові, це заборонено нормативними документами. Нельзя бити по голові мура Нельзя бить по целому ряду других моментов. да? И одно дело, когда ты, допустим, размахнулся, ударить, и человек случайно, так сказать, в этот момент, его голова оказалась рядом это одно дело. Когда это делается намеренно, то это злой умысел, за это должен милиционер нести ответственность. Ну, дякую, Ожаю вам успеху. Спасибо. Дякую вам за интервью. Як зазвичай у нас проходить народна люстрація. Люди прийшли, чиновник до них не вийшов, всі розійшлися. А потім люди його знайшли і самі кинули у смітник. А потім всі розійшлися. Але у Синельниковому на Дніпропетровщині дещо пішло не так. П'яних працівників юстиції застали випадково на робочому місці громадські активісти. Нам начальника ісполнічної служби в робоче. Мініальненького. Єлька, маленький городок! Люди прийшли, щоб люструвати одного чиновника, а до них вийшла абсолютно п'яна інша чиновнича. Якщо послухати крик п'яної жіночки, то можна почути, як вона обуруюся, що до неї прийшли люди у масках. Фієлька, маленький в городок! Визвать витрим з вічері постай за деву. Вона сказала просто стидно. Визвать витрим звітері, пускай за Таким чином, п'яна жіночка зупинила люстрацію. І знаєте. Що активісти зробили? Викликали міліцію. Міліція, що прибула за викликом мітингарів, увійшовши у приміщення юстиції, п'яну начальницю виконавчої служби, спочатку не могла знайти, бо та ховалась у туалеті. Згодом її таки знайшли, і вона визнала, що пила на робочому місці. міщі. Много випілів, так? На роботі вилюбляє алкогольне на Примітно, що це відбувалося у прийомний день головної героїні історії між чотирнадцятою та п'ятнадцятою годинами. А ну тепер все зрозуміло. На її дверях чітко написано: приймальні дні вівторок з 10 до 12 і четвер з 14 до 18». Вона прийняла у денний час, який призначений для приймання. Вона не зробила нічого поганого, просто вона дуже по-своєму розуміє приймальні дні. І продовжуючи тему люстрації: у Чернігові батьки не схотіли пускати у школу новопризначену директорку. Бунт у Чернігівській школі. батьки не підпускають до своїх дітей нову директорку, бо вважають її за сепаратистку. Там Дітям йдите, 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 а ви ж не діти А я Ідіть законними методами, добивайтесь того, метод. на а, а ви законним методом довіри. Я назначені управління образування. А ви не читаєте, що у вас немає пораного права бути? Ні, Я не Не читаю виявляючи, що нова директреса. Це стара активістка партії регіонів, відома, наприклад, тим, що називала майданівців бандерлогами, і підтримувала антимайдан. Ось вона депутатка Чернігівської ради з георгівською стрічкою на харківському з'їзді регіоналів. І навіть хтось з вас бачив і чути, що в нашому місті Чернігові вдалося бандерлогам захопити власть, то це неправда. Між цими хлопцями-міліціонерами, залишенимися в області, і бандерлогами стали ми. Мені цікаво, що змусило місцевого начальника управління освіти зробити її директором школи. Для мене перший професіонал – професіонал-людина, яка пропрацювала 8 років заступника директора школи. Вона професіонал? У чому? У тому, щоб називати протестувальників бандерлогами, це слово є літературне, Є це слово, яке е, обзначає е, добре згуртовану е, групу, так? А, ну тоді вона справді професіонал. Як професійно чи виправдовує? Пане Допкін, ось з кого вам треба брати приклад. Якщо нині у вас хтось спитає, що означає оця футболка, спіливо кажіть, що. Це була акція Грінпіс на підтримку вимираючих птахів червоної книги. А ви, панове депутати, які голосували руками за закони 16 січня. Коли вас спитають, що це було, кажіть прямо: це була акція відкрита долонька, і ми таким чином казали Януковичу: СТОП диктатурі! Oh, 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 Врешті-решт у Чернігові таке звільнили нову директрису. Лишилося простежити, щоб цей пан не працевлаштував цю пані у якусь іншу школу Чернігова, бо він, схоже, продовжує вважати її професіоналом. <му> ну що, ми вас трохи розважили, а тепер повернемося до того, з чого ми почали. Кожен має робити свою роботу. Просто давайте її робити трошки краще ніж у мирний час. В'йо до роботи і слава Україні.